Добраніч, зіронько! Сьогодні ми читаємо 18 розділ. З одним крилом не полетиш. Це історія про те, як важливо не бути самому. Заплющ очі, вдихни глибоко і полетіли в казку разом. Список нечемнюхів шугав у небі, а різдвозавр нісся за ним, щоб не відставати. Книженція, схоже, жила своїм життям, пролітаючи якраз перед носом різдвозавра, тож у нього не було іншого вибору, як летіти услід. Внизу, попід ним, засніжені поля та села перетворювались у містечка, що переростали в міста, аж доки список нечемнюхів не почав сповільнюватись, знайшовши домівку Марвіна та Брейдона, і приземлився на їхній гаражній покрівлі з глухим сніжним бух. Різдвозавр накинувся на список, щоб він, бува, не чкурнув, але той не чинив опору, натомість лише випустив промінь світла в бік спальні, вікно якої виходило на гараж. У кімнаті спалахнуло холодне, блакитне сіяння, і різдвозавр нишком, до неї наблизившись, побачив обрис хлопчика, що мало не торкався носом екрана з відеогрою. «Марвіне, сніданок на столі!» – гукнув хтось із кухні. Але хлопчик Марвін навіть не відвів очей від екрана. Забажавши побачити решту домочадців, різдвозавр тихенько злетів у задній двір, аби зазирнути у кухонне вікно. Там він побачив місіс Джонсон, яка готувала канапки з беконом, що злегка відволікало поведеного на їжі динозаврика. А містер Джонсон тим часом заварював каву. Раптом різдвозавр почув дивний звук – легеньке цок-цок-цок-цок цокання.
Хоча ні, то не було цокання, а щось на кшталт пінг, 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 яке долинало з гаража. Невеличкі двері, що вели до гаража з садового патіо, були привідчинені, так що різдвозавр тихцем просунув крізь щілину писочок, щоб дослідити більше. Всередині він побачив маленького хлопчика, що виконував подачі на столі для пінг-понгу. Пінг! Він бездоганно подав м'яча, і той перелетів через сітку, приземлившись у кошику для білизни. «Брейдоне, снідати!» – гукнула його мама з кухні. «Іду, мам!» – відгукнувся хлопчик. Але різдвозавр чітко відчув у його голосі сум, коли він поклав ракетку і глипнув на зображення золотого трофея, причіплене до гаражної стіни. Різдвозаврові довелося принишкнути за великим вазоном, коли Брейдон вийшов з гаража і підтюпцем побіг через засніжене патіо до задніх дверей дому. Різдвозавр хутко метнувся назад до кухонного вікна, щоб підслухати ще. Чому ж список нечемнюхів привів його сюди? «Як почувається мій хлопчик перед сьогоднішнім чемпіонатом?» – запитав у Брейдона батько. А Брейдон у відповідь лише зітхнув. «О, ну чого ти, серденько? Ти і сам прекрасно впораєшся», – підбадьорила його матуся. «Я парний гравець, мамо, і я залишився без пари. Я як пінг без понга», – сказав він, відсунувши канапку з беконом. У дверях кухні зринув Марвін, досі стискаючи в руках приставку і залипаючи в екран. Одною рукою він вхопив канапку, запхав її в зуби і поніс із кухні, як собака кістку, ні разу не визирнувши з-за екрана. Дивлячись, як його брат іде, Брейдон зітхнув. Бачите, Марвін навіть не пам'ятає, що сьогодні чемпіонат. Одного ти не розумієш, мамо. Найвеселіше в настільному тенісі – грати з... Годинник на кухонній стіні пробив 10-ту, не давши Брейдону договорити.
О, вже 10-та, мені час на роботу, побачимось увечері на змаганні. Ти найкращий понгер, усміхнулась мама. Постривай, я не мала на увазі, що ти смердиш. Я хотіла сказати, що ти найкращий пінг-понгер. Та я зрозумів, мам. Слухай, а можеш мене підкинути? Запитав Брейдон і встав з-за столу, так і не торкнувшись сніданку. Звісно, але тобі хіба не зарано? Я подумав, що треба піти і подивитись, хто бере участь у змаганні, дізнатися, хто мене сьогодні переможе, промовив Брейдон, засовуючи ракетку в рюкзак. Щасти! Гукнув тато, коли Брейдон пішов за мамою на вихід. Агов, геймер Чадо 3000! Гукнув Брейдон свого старшого брата, перш ніж вийти з хати. Якщо передумаєш, запис на турнір для парних гравців закривається о 2-й годині. Я буду там. Два брати, одна команда. Але відповіді не було. Брейдон похитав головою, накинув пальто і вийшов з будинку. І тепер Різдвозавр розумів, чому список нечемнюхів притягнув його сюди. Схоже, Марвін ігнорував усе, що відбувалось за межами екрана його приставки, і навіть перестав перейматися тим, як почувається його братик. І у Різдвозавра в голові пінгнула ідейка. Він знав, у чому полягала його місія – перетворити геймер Чадо 3000 на задум Марвіна і привести його на чемпіонат до 2-ї години. Відлік розпочався. Навіть якщо крило лише одне, мрія все одно знайде свій шлях. Спи солодко, нехай тобі насниться тепле, добре диво. До нової зустрічі в казці.